У ліцеї номер два розпочався новий навчальний рік. І за підсумками першого місяця навчання старшокласниці створили власний випуск новин «Голос парламенту». Ведучими стали Осікова Світлана та П'ятковська Антоніна, які розповіли про всі ключові події вересня. Ведучі розповіли про проведені свята і флешмоби, про благодійні акції та як всі разом допомагали волонтерам, про проведені години спілкування, про різні виставки та інші заходи, які зробили початок навчального року насиченим і яскравим. Як справжні кореспонденти, дівчата у рубриці «Запитуйте, відповідаємо» взяли інтерв'ю першокласників, аби познайомити глядачів з наймолодшими учнями ліцею та дізнатись, чи подобається їм навчатись.
Як тебе звати?
Мене звати Лєра.
Ти вже чомусь навчилася в нашому ліцеї за цей час навчання?
Да.
А чому навчилася?
Я навчилась читати і ще навчилась писати.
Що подобається тобі у школі?
Мені подобається навчатися, перерви нравляться.
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Мене звуть Ярослав.
Ким ти мрієш стати у майбутньому?
Спецназом.
Що тобі подобається у школі?
Мені подобається єгипетський язик. І у школі дуже круто.
Також ведучі не оминули увагою одинадцятикласників, щоб дізнатися, як вони почувають себе в ролі випускників і які в них плани на майбутнє.
Скажи, будь ласка, чи відчуваєш ти, що цей навчальний рік в школі для тебе останній?
А, Вважаю, що коли ближче Ен Ем Те, цей великий, грозний та сильний бос попереду, чим ближче я до нього приступаю, тим більше мені здається, що все, гра пройдена, game over. Тому так, вже це пізнання, що все закінчиться в один міг, вже приходить.
Кирило, які спогади про ліцей у тебе залишаться?
Е, Безумовно, теплі спогади дитинства, спілкування з моїми друзями, а ще плідної праці, яка е, оточувала мене всі ці одинадцять років, що я навчався в моєму улюбленому ліцеї.
Учениці не лише показали себе в ролі талановитих ведучих, але й дали змогу учням різних класів висловитися та поділитися своїми враженнями. Це лише перший крок, і попереду ще багато цікавих сюжетів, які розкриють нові грані шкільного життя. А ми з нетерпінням чекаємо наступних випусків, де ще більше учні зможуть спробувати себе у ролі кореспондентів та розповісти про найважливіші події ліцею. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.